Тітушок місце на лаві підсудних. Прокуратура Дніпропетровщини передала до суду справи п'ятьох бійців. Їх обвинувачують у причетності до жорстокого побиття півсотні місцевих майданівців та журналістів. Діло було 26 січня безпосередньо у Дніпропетровську. Водночас у прокуратурі не змогли пояснити, чому за 4 місяці, поки тривало слідство, маючи у своєму розпорядженні численні фото та відеодокази, ідентифікувати та висунути обвинувачення слідчі спромоглися лише півдесятку бойовиків. Так само не дала прокуратура і відповіді на запитання, хто скеровував нападників та відчинив їм двері до будівлі місцевої обладміністрації. Так само на тепер невідомо широкому загалу, хто з міліціонерів спокійно спостерігав за бійкою та не виконував своїх прямих обов'язків із забезпечення спокою.
Зараз слідством планується направлення до суду кримінального провадження відносно п'яти осіб. Справа буде надіслана до суду, розглянута по суті. Проте з урахуванням того, що в провадженні 9 епізодів злочину, ми будемо продовжувати відпрацьовувати і встановлювати коло всіх осіб, які причетні до вказаного злочину.